Будемо детальніше говорити про чергові заяви Дональда Трампа, які лунали від нього напередодні, і вже готовий більше про це говорити з нами Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, ми вітаємо. Вітання вам.
Так, доброго дня.
Дякуємо, що доєдналися.
Пане Петре, чергові заяви від Дональда Трампа. Що вони означають?
Ну, він продовжує гнути свою лінію, яка спрямована на те, щоб, як то кажуть, протиснути від України потрібні йому рішення. Тобто, ну, це така достатньо техніка, яка більше нагадує щось посередині між шантажем і рекетом.
Чому, на вашу думку, загалом лунають такі слова від Трампа, як напередодні він назвав президента України диктатором? Що стоїть за цим і яка мета, можливо, таких заяв?
Мета проста, він її, в принципі, не приховує. Він домагається від України підписання угоди, яка би передала під його контроль значну частину українських природних ресурсів. Оскільки український президент на це не погоджується, він почав проти нього інформаційну кампанію, яка, очевидно, крім того, ще повинна мотивувати українського президента санкціонувати ті домовленості, які зараз вони намагаються укласти без України і Європейського Союзу з Росією. Тобто він, очевидно, планує укласти ці домовленості з Росією, поставити Україну перед фактом і, спираючись на відповідний тиск, домогтися їх санкціонування.
А як зараз реагувати на ці всі заяви нашому українському суспільству? Тому що розуміємо, що в соцмережах люди реагують, але все ж таки, що можете порадити українцям, як реагувати на такі заяви Дональда Трампа?
Ну, на них важко реагувати спокійно, але нам нічого не залишається, як реагувати більш спокійно, тому що заяв таких буде досить багато. Це, по суті, інформаційна війна, інформаційний тиск, який покликаний домогтися зміни відповідної політичної лінії, політичних кроків з боку України. Але, знову ж таки, Трамп – це не всі Сполучені Штати. Ми бачимо, як розгортаються події, <laughs> як це все призводить до відповідної реакції в самих Сполучених Штатах. Все більше конгресменів і сенаторів виступають із засудженням політичної лінії Трампа. Тому я думаю, що він цю лінію проводити вічно не зможе. Тобто тут розрахунок швидше на таку кавалерійську атаку, яка повинна допомогти йому домогтися відповідних рішень з боку України. Якщо Україна не буде на це все відповідним чином, на ці всі провокації піддаватися, то йому доведеться шукати якісь інші шляхи. Але поки що це буде дуже серйозний інформаційний тиск з метою порушити психологічну рівновагу української влади через тиск, через суспільство, ну і багато інших відповідних рішень.
Пане Петре, напередодні до Києва приїхав спецпредставник США з питань Росії та України Кіт Келлог, і вже він мав змогу зустрітися із головнокомандувачем Олександром Сирським, з представниками українських спецслужб і розвідок, як повідомлялося раніше. Наскільки важливим візит зараз є Кіта Келлога до України, які можемо мати очікування, і, зокрема, і від сьогоднішньої зустрічі його із президентом Зеленським?
Я би не переоцінював значимість цього візиту і можливих результатів. Це представник Трампа. Він приїде, щось передасть, щось послухає, щось передасть у відповідь. Але Трамп буде будь-які рішення в рамках своєї адміністрації ухвалювати самостійно. Тому це швидше, знаєте, така інформаційна подорож, покликана зібрати якусь інформацію, не більше.
Але наскільки Трамп буде готовий дослухатися до тої інформації, яку Кіт Келлог потім привезе і представить йому у Білому домі? Адже він навіть вчора на вокзалі, як приїхав до Києва, зазначив: моя задача тут слухати і потім передати цю інформацію, чи вірно ми все бачимо і чи в нас правильне розуміння реальної картини подій в Україні.
Ніхто не знає, як буде реагувати на цю інформацію Трамп. Тому я не буду навіть тут якимось чином гадати. По його діям ми дізнаємося. Була якась реакція, не було, була інформація, яка була. Це ми все зможемо з вами встановити лише постфактум по діям самого Трампа.
Дякую вам, пане Петре, за те, що мали змогу долучитися до нашої розмови. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка.